Намасте! Мене звати Olha Prykordonna і я закохую в йогу з першої асани. Сьогодні я хочу поділитися з вами практикою Сур'я Намаскар, яка є невід'ємною частиною моєї ранкової рутини. Я знаю, коли не вистачає часу зробити повноцінну практику, я знаю, коли дуже багато буденних справ, але повірте, якщо ви впровадите цю звичку на щоденній основі, яка не займе у вас більше 10 хвилин на день, ви помітите прекрасні результати в своєму тілі, в своєму самопочутті і будете завжди заряджені енергією і бадьорістю протягом всього дня. Будь ласка, знаходьте час для себе і давайте розстилати килимки і починати практикувати.
Отже, почнемо. Стаємо в рівному положенні, положенні тадасани, і з нього за руками витягуємося на вдих вгору і з видихом складаємося до ніг уттанасана. Можна згинати ноги в колінах, щоб якомога міцніше притиснутися тулубом до ніг з рівною спиною. Далі витягуємось вперед і відходимо назад в планку, з якої опускаємося вниз в чатуранга дандасану. Лікті маємо притиснути до грудної клітини. Можна відстрибнути зразу в чатуранга дандасану, а можна, відійшовши в планку, опустити коліна вниз і відтиснутися із опорою на колінах. Тобто тут опціонально ви обираєте свій варіант. Живіт обов'язково підтягнутий. І далі із низької планки ми виходимо в положення Урдха Мукха Шванасани, собака головою вгору, з якої перетікаємо в собаку головою вниз. І тут ми фіксуємося, дихаємо, дихаємо вільно, спокійно, фокусуємо всю свою увагу на диханні. Зосереджуємося на вдихах, на видихах, розслабляємо шию, можна навіть шиєю порухати і відчути, що вона повністю розслаблена, а лоб і маківка направлені вниз до підлоги. Підстрибуємо або підходимо до рук, витягуємось вперед і на видисі складаємо вниз тулуб до ніг уттанасана. Далі звідси ми підіймаємося вгору, витягуємося за руками, повертаємось в початкове положення. Повторюємо. Вдих, витягуємося за руками вгору, видих, складаємося вниз, положення уттанасана, тулуб притискаємо до ніг. Вдих, дивимось вперед, з видихом відстрибуємо або відходимо через низьку планку, витягуємось собака головою вгору і звідси собака головою вниз, Ардха Мукха Шванасана.
Фіксуємося тут, в Адхо Мукха Шванасані, залишаємося, собака головою вниз, шия розслаблена, лоб, маківка направлені до підлоги, дихаємо. До речі, тут можна ноги теж згинати в колінах, якщо потрібно довитягнути лінію спини. І далі звідси ми підходимо або підстрибуємо до рук, вдих, витягуємося вперед, видих, складаємося вниз до ніг. І далі вдих, витягуємося за руками вгору, видих, повертаємося у початкове положення. Повторюємо. Вдих за руками вгору, видих вниз до ніг Уттанасана. Вдих, дивимося вперед, з видихом відходимо в планку, відтискаємося. Або за допомогою колін, або теж відстрибнули, або відійшли. Урдхва Мукха Шванасана, і з неї перетікаємо в Адхо Мукха Шванасану, собака головою вниз. Фіксація тут, і ми дихаємо. Слідкуємо за своїм вільним природнім диханням. Дорозкриваємо плечі, уявляємо, що ми хочемо ділянку під пахвами розвернути одну на одну і ще більше звільнити шию і плечовий пояс. Підстрибуємо або підходимо до рук, вдих, витягуємось вперед, з видихом складаємося вниз до ніг, лоб до ніг, таз дивиться вгору. Вдих за руками вгору витягуємося, видих, повертаємось в початкове положення. Знову повторюємо вдих. За руками витягуємося вгору, видих, складаємося вниз до ніг, притискаємося міцно. Вдих, дивимося вперед, витягуємось. І з видихом відходимо назад в планку. Відтискаємося вниз. Знову ж таки, нагадую, що ми можемо відстрибнути і зразу опуститися в низьку чатуранга дандасану, або ж ми можемо відійти, опуститися вниз на коліна і за допомогою колін собі допомогти тут, якщо поки що повний варіант низької чатуранга дандасани недоступний. Лікті в прямому куті згинаються і притискаються до грудної клітини. Звідси ми перетікаємо Урдхва Мукха Шванасана і з Урдхва Мукха Шванасани виходимо в собаку головою вниз. Таз дивиться вгору. Ми можемо, нагадую, призгинати ноги в колінах для того, щоб більше виштовхнути вгору таз і більше витягнути лінію спини, витягнути хребет. Розслабляємо шию.
Дихаємо обов'язково, зберігаючи природне дихання, і підстрибуємо вперед. Вдих, дивимось перед собою, видих, складаємося вниз до ніг, уттанасана, ноги можна згинати, спина пряма, міцно притискаємося. І з наступним вдихом вгору, видих, початкове положення. Сур'я Намаскар, другий варіант, вдих. Опускаємося вниз, присідаємо уткатасана, рівна спина, куприк підкручений, живіт підтягнутий, видих, уттанасана, складаємося до ніг. Вдих, дивимося вперед, рівна спина, з видихом відходимо в планку і відтискаємось низька чатуранга, можна з колін. Вдих, собака головою вгору, видих, собака головою вниз. Далі з наступним вдихом правою ногою крок вперед, вірабхадрасана, положення воїну, живіт підтягнутий, за руками вгору вдих. І з видихом опускаємо руки вниз, відходимо правою ногою назад, відтискаємося в чатуранга дандасану, можна опускати коліна, собака головою вгору і на видисі собака головою вниз. Звідси лівою ногою крок вперед до лівої долоні, вірабхадрасана, на іншу сторону, живіт підтягнутий, за руками вгору вдих. Насолоджуємося кожним своїм рухом і з видихом ми опускаємо руки внизу, відходимо лівою ногою назад, низька чатуранга дандасана, вдих, собака головою вгору, видих, собака головою вниз, таз вгорі, живіт підтягнутий, дорозправляємося в плечовому поясі, звільняємо шию від напруги, розслабляємо голову, відпускаємо думки, розслабляємо обличчя, дихаємо і насолоджуємося процесом практики. Насолоджуємося кожним рухом свого тіла, кожним вдихом і кожним видихом. Підстрибуємо або підходимо до рук, вдих, дивимось вперед, видих, складаємося вниз уттанасана і присідаємо уткатасана, рівна спина. Повертаємося поступово. І знову вниз, уттанасана, вдих, подивилися вперед, видих, відходимо назад в планку, відтискаємося, низька чатуранга, вдих, собака головою вгору, видих. Перетікаємо зараз дуже плавно, собака головою вниз, розправляємо плечі. Далі ми робимо крок вперед правою ногою і виходимо у вірабхадрасану, положення воїна, за руками вгору, вдих. І з черговим плавним повільним видихом опускаємо руки вниз, відходимо правою ногою назад, через планку відтискаємось, низька чатуранга, вдих, собака головою вгору. І далі на видисі собака головою вниз, таз вгорі. Далі звідси лівою ногою крок вперед, за руками вгору вдих. Розкриваємо грудну клітину.
Потягнулися. І з видихом опускаємо руки вниз, лівою ногою крок назад, відтискаємось низька чатуранга, вдих, собака головою вгору, видих, собака головою вниз. Розправляємо плечі, рівна спина, дихаємо, насолоджуємося кожним вдихом, кожним видихом. Насолоджуємося кожним рухом, який здійснює наше прекрасне тіло. Перебуваємо тут і зараз. Звідси підстрибуємо або підходимо до рук, вдих, витягуємось вперед, видих, складаємося вниз до ніг, уттанасана. І далі звідси ми повертаємося через уткатасану, присідаємо вниз і плавно повертаємось в початкове положення. Ще раз уткатасана, з неї видих уттанасана, притискаємось до ніг, вдих, подивилися вперед, з видихом відходимо назад в планку, відтискаємось низька чатуранга дандасана, вдих, собака головою вгору, з видихом перетікаємо плавно в собаку головою вниз, розслабляємо шию. І далі на наступний вдих правою ногою вперед, Вірабхадрасана. З наступним плавним видихом руки опускаємо вниз, відходимо ногою назад, відтискаємось низька чатуранга. Нагадую, ви можете опускати вниз коліна, вдих, собака вгору, видих, собака головою вниз. Лівою ногою крок вперед, широкий, Вірабхадрасана на іншу сторону, за руками вгору витягнулись. З черговим м'яким плавним повільним видихом руки внизу. Лівою ногою відходимо назад планка, відтиснулись чатуранга, собака вгору, Урдха Мукха Шванасана і видих Адхо Мукха Шванасана, собака головою вниз, витягуємо, рівна лінія спини, таз дивиться вгору, дихаємо і насолоджуємося диханням. Звідси підстрибуємо або підходимо до рук, вдих, витягуємося вперед і з видихом притискаємося вниз до ніг. Можна згинати ноги в колінах, щоб спина була пряма обов'язково. На вдих уткатасана присідаємо і плавно повертаємося. Намасте! Дякую за прекрасну практику. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку, залишайте коментар і залишайтеся зі мною, щоб долучитися до наступних практик. До зустрічі!